Доброго дня, святий Миколай. Ми дуже раді, що ти прочитаєш нашого листа.
Рік ми старались поводитися чемно, добре вчитися, допомагати батькам по дому і складати свої іграшки та речі. Е, Хоча іноді не слухались батьків, вчителів. Пробач нам, обіцяємо виправитись.
Ми чули про багато чудес, які ти здійснюєш, і скільки добра робиш людям.
Сподіваємося, не відмовиш в нашому проханні виконати наші бажання. В цьому році ми просимо у тебе здоров'я для наших сімей і рідних та миру для нашої України.
А ми намагатимемося не розчарувати тебе і батьків. Весь наступний рік з повагою учнів четвертого класу Широківського ліцею.
Шановний святий Миколай, я цілий рік намагався поводитися чемно. Ну, іноді не слухав батьків і учителів. Я тобі обіцяю, я точно виправлюсь. Моє бажання одне єдине, як і в мільйонів дітей України. Нехай закінчиться війна. Миру нам і спокою.
Я хочу, щоб мені приніс Святий Миколай гарний блокнот, гарну ручку і антистрес. А найголовніше, щоб закінчилась війна.
Доброго дня, святий Миколаю, дорогий Миколайчику, я дуже люблю іграшки, але в цьому році я прошу подарувати мир в Україні. Хай у мене знову буде мій дім, щоби я зміг повернутися додому, ходити до рідної школи, гратися з друзями. Дякую, святий Миколай, я тебе дуже чекаю.
Святий Миколаю, в цьому році в мене є одне бажання – закінчення війни в нашій країні.
Якщо раніше я хотіла подарунок від Святого Миколая, то зараз я не хочу подарунок від Святого Миколая. Я хочу, щоб закінчилася війна і ми повернулися додому.
Святий Миколай, я хочу, щоб ти щоб у нас було в Україні Мир та панує щастя, е, щоб ти виконав бажання других діточок.
Святому Миколаю, я хочу найбільше, щоб закінчилась війна, але як це свято для дітей, я хочу сережки з прапором України.
Дорогий святий Миколай, я в цьому році себе вела добре. Я хочу, щоб ти нам подарував мирне небо над головою.
Любий святий Миколаю, я бажаю, щоб війна закінчилась. Ми всі сім'єю приїхали додому, і я пішов до школи.
Святий Миколай, хочу тебе попросити про мир в нашій Україні, щоб ти виконав усі бажання діток.
Святий Миколай, на дев'ятнадцяте грудня я хочу повернутися додому і зустріти всіх твоїх друзів. Ну і велику шоколадку.
Я хочу мені Миколай подарив люлики.
Дорогий святий Миколай, я найбільш хочу від тебе скорішого повернення додому.
Святий Миколай, я та мій молодший брат віримо в тебе. Ти даруєш усім діткам на планеті подарунки, а мій брат хоче солодощі. А я хочу, щоб в моїй країні був мир.
Ой, глянь, глянь на Україну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просив Бога ти долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просив Бога ти долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, в славі волі хай сіяє, Миколаю. Доля щастя найвитає, славі волі хай сіяє, Миколаю.
Миколаю. Миколаю.